Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація у Красненській громаді, чи все спокійно, чи є пункти обігрівання?
На сьогоднішній день в нас ситуація стабілізувалася в порівнянні з тим, як ми розпочинали цей складний рік, особливо після 24 лютого. Фактично селищна рада взяла на себе функції гуманітарного штабу, але на сьогоднішній день всі виклики, які тоді стали перед нами, ми з ними впоралися. Ми мали неприємні моменти, скажімо так, з прильотами ворожих ракет на нашу територію, але знову ж таки зберігали спокій. Ми подолали цю ситуацію. Ми готові зустрічати Новий рік і свята в будь-яких умовах. Ви запитали мене про пункти обігріву. В нашій громаді сьогодні є два пункти обігріву. Один пункт обігріву у нас розташований в приміщенні Красненської міської лікарні, і ще один пункт обігріву. Ми намагалися так його облаштувати поближче до вокзалу, оскільки багато людей зараз мігрує. Це в нашому комунальному підприємстві, яке знаходиться зовсім поруч з вокзалом, де є все необхідне для того, щоб люди могли отримати всі необхідні послуги, що передбачають пункти обігріву.
Як громада економить світло, чи вмикаєте вуличне освітлення?
Ми після 24 лютого, знову ж таки, ми відмовилися від вуличного освітлення. Зараз так пригадую, десь орієнтовно в червні, липні ми все-таки частково відновили освітлення вулиць, але після того, як ворог почав знищувати нашу інфраструктуру, особливо електростанції і так далі, в цілях економії ми повністю відмовилися від користування вуличним освітленням.
Як і чим допомагаєте фронту, які є потреби?
З перших днів війни, як я вже сьогодні зазначав, селищна рада фактично взяла на себе функції гуманітарного штабу. Це була допомога і з одягом, з взуттям, з продуктами харчування, тобто всім необхідним. Так, зараз ми спілкуємося з волонтерами, ми спілкуємося безпосередньо з нашими воїнами, з нашими бійцями, відповідно вивчаючи потреби, ми узагальнюємо ці речі, маємо напрацьовані контакти за кордоном, тобто намагаємося необхідні речі, те, що ми не можемо отримати тут, привезти за кордону. Також в бюджеті і в 2022 році, і на 2023 рік ми передбачили кошти, за які Була закуплена форма для територіальної оборони, медичні засоби і так далі. Ну, тобто ми тримаємо руку на пульсі і завжди намагаємося бути корисними для наших захисників.
Як відбувається декомунізація у громаді?
Ну, це також були певні виклики для нас, але в цьому році ми провели декомунізацію кількох вулиць, ми їх просто переіменували. В основному це було переіменування на честь таких великих постатей, які або працювали, або були народжені і жили в нашій громаді, такі як Василь Кук, останній генерал Хорунжий. <clears throat> Тобто працюємо, не залишаємо жодного шансу комунізації залишитися в Красненській громаді. Зараз у нас ще є один проект, який вже фактично на завершенні. Ми вже отримали всі необхідні документи для того, щоб демонтувати пам'ятник невідомому солдату, який знаходиться в Красненській громаді. І я думаю, що зовсім скоро ми це зробимо.
Чи є у громаді московський патріархат і як вони себе проявляють стосовно нападу Росії?
Ми маємо в громаді невелику групу людей, які збираються в приватному будинку разом з правоохоронними органами Служби безпеки України. Ми виїжджали туди, ми їх перевіряли. Вони заперечують своє відношення до московського патріархату. Вони декларують те, що моляться за Україну, за українську армію. Але ми маємо інформацію про те, що раніше в цьому приватному будинку сповідь служіння проводили священники, які мають відношення до московського патріархату. Тому ми дуже пильно за ними слідкуємо разом з правоохоронними органами. Будинок був провірений, ніяких заборонених речей на момент нашого візиту там не було, але ми досить пильно пильнуємо цю ситуацію.
Яка ситуація з переселенцями?
Зараз основна кількість людей, які прибули в нашу громаду ще з березня місяця, вони були переміщені фактично в приватний сектор. На сьогоднішній день в комунальних закладах в нас проживає близько 60 внутрішньопереміщених осіб. Ми обладнали житло, тимчасове житло для внутрішньопереміщених осіб в селі Скнилів, де була колишня школа, і також на комплексі в селі Сторнебаби, де ми також обладнали відповідно все необхідне для проживання цих людей.
Вони також там проживають. Зараз ми ведемо переговори про те, щоб все-таки тих людей перемістити в більш комфортні умови. Десь попередньо ми спілкувалися про місця в селі Червоне і про місця в селі в селищі міського типу Олесько. Тобто ведемо переговори, сподіваюся, що все-таки можна буде надати тим людям хоч якісь такі, знаєте, комфортніші умови, наближені до такого сімейного проживання. Бо зараз вони проживають в великих залах, де стоїть багато ліжок, тобто немає особистого простору. Ну, вважаємо це не зовсім нормальним, ну, але враховуючи ситуацію, яка склалася, робимо все, щоб створити для них максимально комфортні умови.
Щодо бюджету, чи достатньо коштів?
Ви знаєте, складний, дуже складний рік був в цьому році, тому що я завжди кажу, ми одна з тих громад, які, скажімо так, не зовсім баловані. Так? Чому? Тому що ми не отримуємо коштів з акцизу на пальне. Ми не отримуємо коштів з ПДФО з військових, хоча з нашої території дуже багато хлопців захищають нашу батьківщину. Так, люди, які мають авто, заправляються в сусідніх громадах, і всі кошти з акцизу на пальне залишаються там. Тобто це, я вважаю, що це недоотримані кошти нашою громадою, але попри те, ми намагаємося планувати наш бюджет. Так, якщо в минулому році ми також недоотримали багато коштів, скажімо так, з земельного податку по залізниці, бо була змінена оцінка землі, і як державне підприємство фактично залізниця була звільнена від такого оподаткування. Для нас це 3,5 мільйони гривень, які ми недоотримали, і це насправді для нас це великі кошти. Але працюємо, плануємо бюджет. Думаю, що в цьому році ми впораємося і виконуємо його на 100%.
Ваші побажання глядачам.
Враховуючи сьогодні обставини, я, напевно, хотів би побажати всім миру. Миру нашій країні, миру кожній родині, миру кожній домівці. Бо без цього, насправді, всі інші побажання, вони будуть не зовсім актуальними. Хочу, щоб ми пам'ятали і молилися за наших воїнів, за тих, які зараз захищають нас на фронті, і пам'ятали про тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Ну і, знаєте, таких теплих, скромних свят для нас всіх, мирних і спокійних.
Дякую.
Дякую вам.